Доброго ранку, дітки! Давайте наше заняття з математики розпочнемо з привітання. Давайте. Приготували свої ручки. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Дайте мені 5. 5. 5, Саша. По черзі, Давід. Так, скажіть мені, будь ласка, у нас з вами дві ручки, так?
Так, да.
А скільки пальчиків на наших ручках?
5. 5.
5. А хто знає назви пальчиків? Давайте з вами повторимо. Самий маленький, як називається?
Мізинчик.
Загинаємо. Мізинчик. Сам другий пальчик, да? Безіменний.
Безіменний.
Посередині пальчик. Середній. Загинайте пальчики. Вказівний на українській мові, так? І Великий.
великий.
Це на правій ручці, так? А на лівій ручці скільки пальчиків?
5.
Теж 5.
Да.
І теж такими назвами.
Так.
Давайте ще раз повторимо. Мізинчик, безіменний, середній, вказівний і великий.
Мізинчик, Великий.
Молодці! Похлопали собі. А зараз, дітки, я хочу повторити з вами назви частин обличчя і тіла. Покажіть мені, будь ласка, де у нас глазки? Очі, оченята. Давід, де в тебе оченята? Покажи, де? Так, де вушка? Вушка показали всі вушка. Так, вушка. Де у нас щічки? Так, щічки. Де у нас ротик? А де носик? Так. А де у нас права ручка? Так, правильно, правильно. Права ручка, ось права. Давід, у тебе ось права ручка. Молодці. А де в нас праве вушко? Де права ручка, там буде і праве вушко. Молодці, праве вушко. Ось праве вушко, Віка, у тебе. Так, а де у нас ліва ручка, показали? Так, ліва, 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 молодець. Так, ліва ручка, Віка, ось у тебе ліва ручка, ось це буде ліва ручка. А де в нас ліве вушко? Там, де ліва ручка, там буде і ліве вушко, правильно?
Да.
Молодці. А де в нас права ножка? Показали мені, похлопали. Так, молодець, молодець. Давід, у тебе отут буде права ножка. Настя, в тебе ось права ножка. А ліва ножка де? Молодці, показали ножки. Все, все.
Хто знає, яка зараз пора року?
Весна.
Молодці, ну ви всі знаєте. Так, я вам зараз буду показувати картинки, і будемо одягати наше дерево. Так, увага, подивіться.
Так.
Ось ця картинка підходить.
Ні.
А чому не підходить? Тому що що?
Тому що зараз скоро.
Тому що листочки жовті, правильно? І дозрівають плоди у нас восени, а не весною. Так, а ось ця картинка підходить?
Ні.
Ні. А чому?
Это зима.
Тому що це зима. А як ви здогадалися, що це зима?
Потому что сніг.
Так, тому що сніг, правильно. А скажіть мені, будь ласка, ось ця картинка підходить?
Да. Да.
Так, тому що у нас квіти з'являються на деревах, так?
Да.
І хто ще намальований ось тут?
Весною. Бджілки.
Бджілки, да?
Бджілки.
Молодці, значить, ми зможемо нарядити наше дерево ось так, да?
Да. Да.
Діти, скажіть, будь ласка, а хто знає, які ознаки весни?
Теплі. Теплі.
Тепло. Травичка якого кольору?
Зелені.
Молодці, зелені. А скажіть, будь ласка, пташки співають як? Весело чи сумно?
Весело.
Весело, молодці. А де живуть пташки?
На дереві. На дереві.
На дереві в гніздечках. А дерево на дереві це високо чи низько?
Да. Да.
Як? Давід, як високо чи низько?
Високо.
Високо, молодці. А зараз, для того, щоб ви гарно розмовляли, я вас зрозуміла, у вас був красивий голос, ми з вами пограємо в гру футбол. Це вправи на голосове дихання. Діти, зараз я у кожному з вас дала таку соломинку, так? А ось це наші м'ячики. Ми граємо, працюємо в парах. Я працюю з Германом, Давід працює з Вікою і Настя працює з Сашею. Ви набираєте в животик повітря і видихаєте в трубочку, намагаючись відштовхнути м'ячик своєму напарнику. Так? Давайте спробуємо. Ось подивіться як. І таким чином мій напарник мені котить цей м'ячик. Спробуйте, давайте, пробуйте, Давід. Так, молодець. Віка. Саша, дмухай, дмухай, набирай більше повітря. О, молодець. Так, і ще, ще, ще. Давай, не зупиняйся, не зупиняйся. От до Насті долетів. І ще Настя, тепер Саші. Молодець, Віка. Молодці, молодці. Ви бачите, які ви футболісти? Так, тут уже м'яч не в ворота. Молодці.
Діти, а зараз до нас у гості завітав король.
Король.
Це ось подивіться на нього, який він сумний. Короле, а чому ти такий сумний? Тому що в нього, в його країні, ніхто не знає ніяких казок, не вміє рахувати.
Я знаю сказку.
І дуже сумно йому від цього. Ну ти не сумуй, ми тобі допоможемо.
Я знаю казку.
Допоможемо, діти?
Да. Да.
Так, ти поки відпочинь, а ми тобі розкажемо казочку. А скажіть, будь ласка, дітки, які ви казки знаєте?
Я знаю.
Так, семеро вовк і семеро козенят. Віка, яку ти знаєш?
Я знаю, как я медведь, для медведика.
Так, про ведмедика на українській мові.
Как по лесу,
Так, молодець.
или что ли?
Ну, безліч казок. Давід, ти яку казочку знаєш? Знаєш яку-небудь казочку? Так, ну ми зараз з вами розкажемо казочку, яка називається «Колобок». Розпочинається казочка ось так. Жили собі дід та баба, да?
И баба. Да.
Жили вони в такому будиночку, в красивому. Поруч у нас були квіти і була ще доріжка до будиночку, так?
Так.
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 І ось одного разу дід просить бабу: баба, спечи мені колобок. А вона каже: та де ж я тобі візьму муки, борошна, сахара і цукру. Але вона знайшла, замісила тісто і поставила його в піч. І спекла баба діду колобка.
Колобка.
Ось подивіться, який він рум'яний такий. Якого він кольору?
Желтый.
Жовтого.
Желтый.
І ось одного разу колобок не слухався діда та бабу і покотився в ліс. На самоті покотився і зустрів там. Кого він зустрів? Ви знаєте цю казочку?
Ні.
Пригадуйте.
Зайчик.
Він зустрів першого там зайчика, правильно?
Да. Да. Зайчик.
Правильно, так.
Так.
Скільки у нас уже героїв, так? Колобок один, зайчик два, два героя, так?
Два. Два.
Потім він зустрів там кого?
Вовка.
Вовка. Так, а ну, Герман, давай на магнітик.
А мене потім я.
Прикріпи. Можна. Прикріпи на магнітик, кого він там зустрів. Так, вовка зустрів.
А можна потім я?
Молодець, сідай. Віка, іди прикріпи.
А можна потім я?
Кого він іще там зустрів?
Медведя.
Так, ведмедика він зустрів. Так, прикріпи.
А можна тебе я?
Так, молодці.
Саша, кого він іще там зустрів?
Лисичку.
Так, іди прикріпи лисичку. Прикріпи лисичку. Молодець. Діти, ми з вами ось розповіли казочку, так? Давайте ж з вами порахуємо, а скільки ж героїв було в цій казці?
5.
А як ви здогадалися? Давайте рахувати.
1, 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. А скажіть мені, покажіть мені, будь ласка, візьміть в руки, покажіть цифру 5. Так, так, молодці, молодці, цифра 5.
У тебе сзади.
А скажіть, будь ласка, якщо я приберу ось цього героя, скільки у нас героїв залишиться на дошці?
1, 4, 2, 2, 3, 4,
1, 2, 3, 4. Покажіть мені цифру 4. Молодці, так, так, Давід знає цифру 4. Герман знає цифру 4, Віка молодець. А скажіть мені, будь ласка, якщо я приберу ось стільки героїв, скільки у нас залишиться героїв?
2, 2, 2.
Так, Віка, то 1, 2, молодець, Герман. Давід, де цифра 2? Покажи мені цифру 2. Так, молодець. Так, Саша знає цифру 2. Молодці, дітки. А зараз, діти, я хочу вам задати такі коротенькі математичні задачки.
Это я не знаю цифры. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, вот это.
Подивись, Давід, хто це такий?
Курочка.
Півник, так? Ось подивись, гуляв один півник, а потім прийшло іще два. Скільки півників у тебе є?
3.
А покажи мені цифру 3. Так, молодець, цифра 3. Так, Єва. Ось до тебе припливло два дельфіни. А потім іще у гості до них прийшов один їжачок. Скільки буде звіряток?
3. Я сейчас убью курицу.
3. Молодець.
Убью курицу.
Так. Віка, подивись, ось до тебе прийшли в гості три білочки.
Убил 3 курицы.
А потім прийшов іще один півник. Скільки в тебе буде гостей?
Одну курицу съел.
Давід, тихенько, тихенько, тихенько.
4.
4. А покажи мені цифру 4. Так, правильно. А ось дивись, Саша, до тебе прибігло три білочки, так? А потім прийшло іще два їжачка. Скільки буде в тебе гостей? Покажи мені, порахуй. Давай порахуємо пальчиком. Давай. Давай, давай, давай. 1, 2, 3, 4, 5.
5.
Молодець. А цифру 5 покажи. Так, молодець. Так. Настя, у тебе в гостях було три їжачка. Так?
Так.
Один із них пішов додому. Скільки в тебе залишилось їжачків?
2.
А покажи мені цифру 2. Молодець.
А зараз, діти, настав час виконати руханку. Приготувались і слухаємо вушками. Повторюємо рухи за мною.
У жирафів плями, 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 плями є кругом. У жирафів плями, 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 плями є кругом. На шийці, щоках, на губах і носах, на ліктях, животах, на колінцях і носках. У слонів є складки, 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 складки є кругом. У слонів є складки, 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 складки є кругом. На шийці, щоках, на губах і носах, на ліктях, животах, на колінцях і носках. Кошенятам шерстка, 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 шерстка є кругом. Кошенятам шерстка, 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 шерстка є кругом. На шийці, щоках, на губах і носах, на ліктях, животах, на колінцях і носках. А у зебри смужки, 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 смужки є кругом. А у зебри смужки, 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 смужки є кругом. На шийці, щоках, на губах і носах, на ліктях, животах, на колінцях і носках.
Молодці, поплескали в долоньки собі.
Это.
Так, дітки, увага! Зараз я вам даю завдання скласти числовий ряд. Давід працює з Сашенькою, вони відповідність шукають, да, до цифр, а Настя працює з Вікою. Шукає відповідність до цифр. Це дошки Сегена, дуже все видно.
А нас не видно.
Так, ви викладаєте разом і ви викладаєте разом.
Стоп. Сперва 1, 0.
Так, дітки працюють в парах.
0 это на чего? А ну тут должно быть. Нет, 0 это на чего?
Правильно, 0 – це пусте місце, нічого нема. Правильно, 0.
А Давид клал 0. Стоп.
Молодець.
1, 2, 3, 4, 5.
0, 1, 2, далі 3.
5, 1. Так.
Далі відповідність у нас цифра яка 4.
Нет, сперва двойка. Двойка.
І, Саша, цифра 5. Так, ви впорались з цим завданням.
Я хочу.
Молодці. Далі ви 0. Далі йде. Ми зліва направо викладаємо, так?
Так.
Після нуля що йде? 1. Далі 2.
2.
Далі 3.
4, 5. Впорались з цим завданням?
Там, да.
Молодці, умнічки.
Да, как надувать.
А зараз, дітки, я вам роздаю повітряні кульки, і ми з вами ще потренуємося, да? Наші легені будемо працювати, наші легені будуть.
А у меня два шарика.
Так, перший надуває. Легко надуваються чи важко?
Легко.
Молодці. Молодець, Саша, дуй, дуй, молодець. Настя, молодець, Віка.
А мы дома надуть.
Так, ну звичайно, ви заберете їх додому. Так. Якого кольору кульки повітряні?
Что?
Якого кольору?
Желтые.
Жовті. А що у нас на небі жовте?
Солнце. Солнце.
Сонечко. На українській мові сонечко.
А мене дома надуть.
О, полетів, так?
Да. А мене два шарика.